Всім доброго мирного дня! Вітаю вас, дорогі глядачі! Слава Україні, слава героям! Миру нам усім! Мене звати Роман Шептицький, сільський сірий маг, екстрасенс, містик, медіум та езотерик. Вітаю, Оксано!
Привіт, Романе! Я дуже рада тебе бачити у нашому ефірі. Сьогодні багато цікавих тем є до розмови, тому відразу я почну з цитування. Росія втратила половину своїх танків у війні проти України і, можливо, використала більшу частину своєї високоточної зброї. Пентагон. Путін зазнав невдачі. Росія вийде з цієї війни слабшою, ніж вона була. Понад 80% їхніх сухопутних військ загрузли в Україні. Путін пішов на цю війну, намагаючись знищити Україну як незалежну, суверенну демократичну країну, але зазнав невдачі, а суверенна незалежна демократична Україна витримає і переможе. І, відповідно, у мене до тебе запитання. Давай подивимося на долю України до кінця цього року. Чого нам чекати?
Добре, давай будемо дивитися. Візьмемо, напевно, що більш таку класичну колоду і по енергіях теж подивимося. Як будемо розкладати? Все-таки місяць, ну, напевно, я зроблю розклад, називається він «Шлях», якраз доля України до кінця 2022 року. От, і витягну 5 карт. Витягну 5 карт, буде такий розклад у нас шлях, куди і як ми йдемо, яким шляхом. І візьмемо також, подивимось по енергіях, все-таки, що... О, перша карта вже сама падає. Подивимось по енергіях, який рух зараз в нас йде актуальний. Так. Так. Ну, карти такі доволі цікаві. З недавнього минулого ми маємо от імператриця перевернута. Імператриця перевернута. Що означає даний аркан? Тобто, як я казав, напевно, десь кілька місяців тому, вже не так не пам'ятаю, бо той час губиться, що ми як вагітні перемогою, імператриця перевернута, але народження ми ж якби очікуємо. І от з недавнього минулого аркан, в принципі, себе оправдовує, тому що повної перемоги ще поки, на жаль, над ворогом немає, але ми до цього йдемо. Аркан теперішній, десятка мечів, аркан гострий, аркан негативний, в принципі, те, що ми і маємо. Загострення на багатьох напрямках по лінії фронту. Зараз під питанням залишаються багато напрямків, власне, в Донецькій області, там, де йде Авдіївський, потім Вугледарський, Мар'їнка, Бахмутський. Ворог, мені здається, там припиняти повноцінно свої наступальні дії не буде по принципу хто кого. Тобто, поки вони будуть мати ким або чим наступати, вони будуть це, на жаль, робити. Тому десятка мечів – це аркан, зв'язаний із загрозою для мирних жителів, загроза тих самих обстрілів і так далі. Плюс, якщо брати територію України, десятка мечів теж може говорити ще і про повторні Навіть такого, як були формату масові обстріли і критичної інфраструктури, все-таки розслаблятися однозначно не потрібно. І це ще зараз буде от вирішуватися дуже активно, мені здається, найближчими якраз от днями-тижнями саме доля південних напрямків. Тому що, як я вже і раніше говорив на своєму YouTube-каналі прогнозах, до кінця листопада плюс до кінця року все-таки є дуже і дуже велика ймовірність звільнення саме цих напрямків від ворога. Але карта гостра, тому, звичайно, що бути треба обережним. Найближче майбутнє – це от така карта дев'ятка пентаклів перевернута. Тобто тут мені більше воно йде про допомогу, яку, знову ж таки, ми очікуємо і яка може надходити не так все-таки швидко, як би нам цього хотілося. Тому що всі навіть там от і то, що ти зачитала, зацитувала, аналітики, вони ґрунтуються на тих якби і поставках зброї, і термінах поставки зброї. Ця карта говорить, що прибуток буде в Україні, але він буде з затримкою. І це теж може частково якби ще, ну, якби відтерміновувати нашу там перемогу, якщо брати до кінця року, чи я бачу остаточну перемогу. Ні, на жаль, я її не бачу. І пам'ятаєш, в одному з ефірів ми з тобою робили розклад на 12 місяців, так? І там теж якби випадало, що до середини десь 23-го року карта буде, ну, була гостра, і десь поки воно по енергії так зберігається. Але все залежить від, знову ж таки, приходу цієї зброї. Чи вона прийде? Прийде. Ну тут теж важливий такий ще є момент, зараз багато хто про це говорить, там Америка, вибори, як воно буде після виборів, тобто це вже треба буде окремо дивитись, коли вже буде цей результат, бо там, якщо доберуться ті республіканці, багато наших переживають, що там допомоги не буде. Вона буде, просто от якраз це може бути з затримками і з певним відтермінуванням. Ключ рекомендація, все-таки, чи правильним шляхом ми йдемо. Тут цілком повністю правильна така хороша карта, це вісьмірка жезлів, пряма позиція. Ось це активний рух вперед при будь-яких розкладах, як би там ситуація не була зараз, там гостра, загострення і так далі. Ми як йшли своїм шляхом до перемоги, ми ним продовжуємо йти. Плюс вісьмірка жезлів, вона говорить про навіть певне пришвидшення. І я би це навіть назвав пришвидшення в звільненні тих якраз територій, які окуповані, і в певних таких хитрих ходах наших ЗСУ, про які зараз багато хто мовчить, і добре, що мовчать, але ці ходи будуть зроблені. Ну і до кінця року, бачите, от туз кубків перевернутий. Все-таки повноцінно, повномасштабно ми тої перемоги ще, на жаль, не будемо святкувати. Але ціль зараз, яка поставлена досягти звільнення України до кордонів 91-го року, вона по факту виконана буде. Но, на жаль, ще не до кінця 22-го року, тому туз кубків перевернутий. Що в нас кажуть аркани по енергіях?
Знову ж таки, от з минулого цей от аркан зв'язаний з моральністю, з установками. Багато хто теж там, як я кажу, там вже якісь свої теж висловлює претензії, а що так довго, а ми там змучилися, не змучилися, чого так, а чого не так. Тобто це оті всякі аркани установок, аркан моральності. Ну, я розумію, що нам би хотілося, щоб це було вже і сьогодні, ще на вчора наша перемога, але не все залежить, на жаль. Багато чого залежить від наших бажань, але не все. Тому з цими установками я завжди кажу, набираємось терпіння, нові такі афірмації, які я зараз використовую: я є світло, ми є світло, Україна є світло, і я є любов, ми є любов, Україна є любов. Тобто даємо більше туди якраз цього енергії. Відкриваються нові можливості для перемоги. От другий, якби в нас аркан по енергіях. І це теж такі можливості, які, от, власне, мають іти з-за кордону, тобто там за морів, за океанів. Далі у нас третій аркан. Знову ж таки, така от карта, яка говорить, що ситуація, вона йде своїм ходом і, в принципі, теж якби то, що має бути, його не зупинити. Має бути перемога України. Далі у нас йде внутрішній голос, тобто карта рекомендація. Це те, що я часто наголошую, прислухатись до своєї інтуїції, до внутрішнього голосу. Багато є дезінформації, багато є різних фейків, всяких тих всяких залякувань. Оце все треба чітко розмежовувати, і аркан про це, власне, говорить, що слухаємо внутрішній голос. Коли ми чітко розуміємо, що перемога за нами, то вона буде за нами. Ну і тут теж якби аркан перевернутий двійка жезлів, от він називається якби дружелюбність, от знову ж таки до кінця 22-го року, все-таки ще раз наголошую, не вся та підтримка, яка, можливо, була обіцяна, вона вчасно прийде, тому певні перемоги будуть однозначно, але далі цей шлях ще буде продовжуватись. Навіть може бути таке якби і заморозка конфлікту частково протягом зими, навіть в тому числі через погодні умови, а весною ще може бути якраз то от останній той повноцінний вже дія, акт, де наші їх остаточно мають вибити і вигнати з України. Хотілося б в це вірити.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.